Now when I was a little boy, at the age of 5,
Існує до біса шляхів у житті, які ви можете обрати.
I had something in my keeps alive.
І в кожному з них будуть свої правила.
I'm 21.
І зараз я розповім правила мого світу.
We can have a lot of fun.
Правило номер 1. Завжди краще бути мисливцем, аніж жертвою. Але, на жаль, сьогодні я це правило порушив. А ось це уже я. І так, сьогодні не мій день. Я не пишаюся своєю роботою, і сьогодні я остаточно зрозумів, що це не моє.
Курвий сину! Якого ти собі дозволяєш?
Так, це мій начальник. І так, він на мене трішки розлючений.
Я тебе зараз розірву на японський прапор!
In an hour's time.
А ще він до всирачки тупий, тож жарт із прапором не вдався. Ти що, офігів? Не знаю, як ви, але коли в мене складається ситуація не з ліпших, я починаю прислухатися до свого внутрішнього я. А от цього разу ми в такій задниці, в якій ще ніколи не були. Цього разу я з тобою погоджуюсь. Це ти винен. Ти постійно підказуєш якесь лайно! Слухай, та йди до дідька, лайно! Скільки можна, я все роблю правильно. Зараз нам усього лиш треба взяти до рук пістолет і прострелити нашому шефу руку. Ні-ні-ні-ні. Ну, чи скажімо... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Досить з мене твоїх порад. Нам навпаки треба зараз подумати, як спастися. А зробити це можливо тільки втечею. Правило номер 2. Якщо ти жертва, то зміни ситуацію і стань мисливцем. Отож, треба стати мисливцем. До біса правило номер 2. Я ж казав, що це дурна ідея! Стрілянина ніколи не доводить до добра. Ну, трішки перестаралися. То й що? Заживе? Дарма. Дарма я тебе не здихався ще у 8 класі, коли ти, дорогенький, спалив кабінет хімії. Ну і так треба було ремонт робити. Чого ти? Заціпся! Краще подумай, як нам звідси вибратися.
Ну, можна просто взяти і вистрелити. Ніяких, ніяких пострілів, я тебе прошу! І взагалі досить з мене твоїх порад! Треба вибігти на людне місце. Так. Там він у нас не стрілятиме. Точно. Треба вшиватися на людне місце.
Гей, телепню! Вийди і вирішимо все, як чоловіки.
Каспере, я... Каспере! Я виходжу з гри, я не хочу більше вбивати.
Та ти вже геть розслабився. А такі надії подавав. Міг би зараз десь на островах відпочивати. А натомість просто отримаєш кулю в лоб.
Так, але анатомічно зайвий отвір у тілі мені зовсім ні до чого. Якого дідька не приходить ніяких ідей на втечу? А якщо... Та замовкни вже! Ти нас і так в таку вже дупу завів. Я не винен, та краще б я став художником. Я би зараз виставлявся в музеях по всьому світу. Там грошей нема, а тут нормально заробили. Ідіот. Який же ти ідіот? Пора тікати. А! А! Правило номер 3. Ніколи не робити необдуманих вчинків.
Ей! Оце і все? А де фінальна перестрілка? Ця погоня була до біса нудною і нецікавою. Ти мене розчаровуєш.
Ні-ні-ні, стоп, чекай, чекай, чекай. Правда, я просто хотів...
Та не ний ти! Раніше треба було думати. Я ж тебе прийняв, дав роботу за хороші гроші. А ти ось так просто хочеш усе це покинути? Ти ж хороший хлопака. Вмієш так круто малювати. Я ж тобі навіть кличку через це дав. Бах.
Слухай. Ти ідіот. Я давно хотів тобі сказати, що Бах — це композитор, а не художник.
Несподівано. Але яка вже різниця? Завжди секундочку.
А!
Алло? Так, можу.
Гад!
Проводжу виховні роботи.
Куля, випущена з пістолета, летить зі швидкістю 800 метрів за секунду. Між нами 9 метрів. Отже, долетить вона до мене через 0,08 секунди. Це до біса мало часу. Але ж як багато думок приходить в голову.
Golden brown, texture like sun, lays me down with my mind she rubs throughout the night.
Я нічого так і не досягнув у свої 26 і навряд чи вже встигну. Дарма я все ж не став художником.
No need to fight, never a frown with golden brown.
Прикро. Прикро, що я не скажу все те, що так хотів сказати. Ну і дарма я послухався того дурнуватого внутрішнього голосу і пішов у цю брудну роботу.
Every time, just like the last, on her ship, tied to the mast, to distant lands, takes both my hands, never a frown with golden brown.
Якби у мене був ще один шанс, я б усе змінив. Якби був шанс.
Golden brown, fine a temptress, through the ages she's heading west. From far away, stays for a day, never a frown with golden brown.